Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, як виглядає Харків увечері двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Вівторок скінчився майже. Ми з бабусею вже другого козла граємо. І бачите, яке <laughs> небо. Це луна така гарна. Не, не розумію, о, не зіронька, а може не зірка, може якась планета видна. Ну і, як завжди, повітряна тривога лунає. Що вам розповісти, що у Харкові? Я сьогодні зранку казав, що на сесії міської ради буде прийнято рішення. Казали, що двадцять другого на мій день народження, але ні. Сьогодні вже пройшла і наголосили, що проїзд у міському транспорті буде безкоштовний в двадцять четвертому році. Я навіть не знаю, <laughs> радіти мені чи сумувати. Ну, ну сумувати нема що. Тільки но що ходжу менше, <laughs> транспорт безкоштовний, а весіть став на вагах більше. Тому, ну ладно, взимку це добре, а улітку все ж будемо ходити пішки. Так, зараз мінус вісім градусів. Обіцяють зранку одинадцять, а деякі сайти дванадцять. Тому бережіть себе, не застужуйтесь. І ще дуже слизько зараз йшов з роботи. Ну, місцями. Місцями вже асфальт сухий, а місцями. Тому будьте обережніші на дорогах. Будь ласка. Всім гарного, тихого, ну, не такого тихого, тихого вечора. Ой, як воно завиває. Усім <laughs> тихої ночі. І от скінчилася гра, слава Богу. Все, і гарного всім дня завтра. А завтра... Так, все. Всім миру, миру, добра, удачі. Ще раз всім щиро дякую. До побачення. І будемо жити, незважаючи ні на що. І дивіться, яка луна. Все. Пока, мої любі.